Найскладніший напрямок Покровський, каже президент, але ситуація складна не тільки там. На Лиманському напрямку, який тривалий час залишався практично, майже практично без змін, теж є виклики. Загрожують котлом. Збройні сили Російської Федерації просочилися у Торське та зайняли кругову оборону. Про таке говорить, радше сказати, пише військовий 24-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Станіслав Бунятов. Саме він повідомив про продовження наступу Російської Федерації і потенційно це може загрожувати досить серйозними наслідками силам оборони. Я пропоную зараз поглянути, як загалом змінювалася ситуація навіть банально за останні кілька днів. Зверніть свою увагу, населений пункт Зарічне, біля нього безпосередньо Торське. Ось це бачимо стан справ на 21 липня. Ну і бачимо, що противник, даруйте, розширив зараз свої можливості. І фактично сіра зона значно збільшилася. Що каже військовослужбовець? Ворог просувається на сусідньому відрізку і загрожує взяти місто в кліщі. Через наступ Російської Федерації є погіршення, на жаль, ситуації на Лиманському напрямку. Йдеться в телеграм-каналі, говорить снайпер. Військовий додає, що просування росіян утворило такий собі апендикс, який охоплює місто і загрожує флангам. Також він повідомляє, що ситуація, це, до речі, ще буквально напередодні зранку, ось ця інформація з'явилася. З його слів, підрозділи Російської Федерації діють у двох напрямках. З одного боку, росіяни просочилися прямо у село і змогли і встигли навіть розстріляти, за інформацією військового, кількох мирних, які досі там жили. А ще, значить, представники країни-агресорки оточили і намагаються вибити, але так зване, ну, скажімо так, але таке ускладнення за спиною сприяє дестабілізації нашої оборони, каже військовий. На Лиманському напрямку ситуація погіршується, за словами Бунятова. І ворог намагається зараз реалізувати план з окреслення котла по флангах Торського. Ось ще раз нагадаю цей населений пункт. До речі, на карті проєкту Deep State, якщо подивитися взагалі ситуацію, відстежити по цьому напрямку ще з січня цьогоріч, Російська Федерація змінювала конфігурацію по лінію фронту північніше, південніше самого Торського, але безпосередньо навпроти села змін не було. Ситуація змінилася буквально днями. 21 липня сіра зона раптом поширилася впритул до східних околиць цього населеного пункту. Ще раз нагадаю, ось це 21 липня, ось таку ситуацію ми мали вже станом на 22. Відстань, на яку розширилася сіра зона через просування Російської Федерації, близько 2 кілометрів, при цьому до Лиману. Якщо брати по прямій, так, від лінії фронту, це десь близько 14 кілометрів.
Дещо далі у нас іде Слов'янськ. До Слов'янська 30-32 кілометри. До речі, в Генштабі якраз таки була інформація о 16-й, так, близько 16-ї, буквально напередодні, було повідомлення, що на Лиманському напрямку нарахували аж 16 штурмів країни-агресорки. Напрямок на другому місці за активністю ворога, а на першому, безумовно, Покровськ. Там було 25 намагань штурмів. Тобто не випадково я й розпочав з того, що Покровськ найскладніший, але виклики маємо і тут. Будемо прискіпливо стежити за тим, що відбуватиметься на Лиманському напрямку. Загалом на Харківщині ворог зараз задіює вогневий вплив, робить все можливе для того, аби просуватися. Та це підтверджують, до речі, і бійці різних підрозділів, різних бригад. Серед іншого, говорять це і в 13-й бригаді Національної гвардії. Хартія Олексій Розумний каже, що з часів ще Курської операції противник став більше приділяти увагу ударам по логістиці, намагається діяти на більшу глибину, використовує для цього дрони на оптоволокні, ударні дрони. І тому це інколи навіть може долітати практично до самого Харкова. Каже, що відстань від переднього краю, на якій армія Російської Федерації створює загрозу, як для цивільних, так і безпосередньо для військових, вона збільшується, тому збільшується інтенсивність таких ударів. До речі, сьогодні моя колега спілкувалася з заступником командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Ну, а я згадаю безпосередньо командира цього підрозділу Юрія Федоренка. Ось що він розповідає про ситуацію теж на Харківщині. Ну, з огляду на те, що ми сьогодні з неї розпочали, давайте зараз про ситуацію в Липецькій громаді. На його думку, саме там противник успіху не має останні півроку. Наступальна лінія фактично не дала можливості скоротити, ну, скажімо так, наступ там росіян за останні півроку він був зупинений. Там практично не зміг противник взяти якісь території. Щодо ситуації в Вовчанську, залишається вона непростою. Активно зараз використовується росіянами будь-які можливості. Хто бував на Харківщині, каже командир, знає, що зелених насаджень там дуже мало, і противник ось максимально намагається їх теж використовувати. Відповідно, ворог якраз переміщується посадками, лісосмугами, і в лісистій місцевості ведуться активні бойові дії, каже Федоренко. Так, далі. Населений пункт Мілове. Ми про нього неодноразово згадували. Між Дворічною і Вовчанськом є такий населений пункт. Він розташований, ну, фактично майже на лінії державного кордону. За попередній період ворогу, на жаль, вдалося зібрати ударне певне угруповання, пройти лінію державного кордону і спробувати наростити клин. Але противник мав частковий успіх, і ми про це говорили. За останні десь півтора, ну майже 2 тижні був заблокований, зокрема якраз 429-м полком «Ахіллес». Внаслідок цього ворожих просувань не відбувалося. Так, далі в районі самої Дворічної йдуть надактивні бойові дії. Противник намагається відсунути сили оборони подалі від річки Оскіл, щоб, зрозуміло, унеможливити повітряну розвідку водного покриву і скористатися можливістю навести понтонні переправи для забезпечення своїх дій. Ось так характеризує ситуацію тут представник 429-го полку «Ахіллес». Ну і зараз звернемо свою увагу на Покровський напрямок. Знову ж таки, нагадаю, що ще напередодні президент вкотре нагадав, що це є одним із найскладніших напрямків. Отже, що ми маємо по Покровському напрямку? Тож, найближчим часом ситуація в місті може загострюватися. Про це прогнозують і про це говорять низка експертів, серед них і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Каже, дійсно, Покровськ, там ситуація складна. Вона однозначно не сталася так за один момент. Зрозуміло, що противник теж готувався. Я пригадую, ще, здається, в січні, десь на початку, давайте так, на початку року низка ЗМІ писала, мовляв, ось все, вже в Покровську зовсім незабаром будуть бої, але ми маємо вже майже закінчення липня. І лише ось цього тижня з'явилися активні повідомлення про те, що в Покровськ намагалися зайти диверсійно-розвідувальні групи. Утім, про виклики для Покровська, звичайно, ми теж говоримо, і абсолютно вони не применшені. Бачимо, що сіра зона в напрямку населеного пункту Звірове, вона розширилася далі на 1 травня. Ну і це фактично вже майже Покровськ. Я напередодні згадував і про не надто втішні прогнози ще одного учасника наших етерів Івана Ступака. Так він прогнозував, цитую, «без зайвої паніки, але і без зайвого ура-патріотизму. Найгірша ситуація, як на мене, це Покровськ. І у Покровську в наступні 60 днів можуть, точніше, сам Покровськ може стати епіцентром величезних боїв».
Знову ж таки, ми розуміємо, що для цього російська армія зараз робить все можливе. Серед іншого, намагається обійти Покровськ з напрямку Новоекономічного та Мирнограда. Пропоную пригадати, як тут, знову ж таки, буквально за останні кілька днів змінювалася ситуація. Знову зверніть свою увагу на Новоторецьке маяк. Ось зараз ми бачимо, як виглядає карта бойових дій станом на 20 липня, і на Миролюбівку та Новоекономічне. Ось там буквально напередодні відбулося просування. Тож російські окупаційні війська продовжують свій рух. Пильно стежимо за всіма активними ділянками бойових зіткнень. Там, звичайно, що перебувають наші бійці, тільки вони знають найдостовірнішу інформацію, як завжди я наголошую. Тож саме з ними ми зв'язок тримаємо повсякчас і інформуємо безпосередньо вас. Залишайтеся з нами.